На околиці північно-східної частини міста Суми є мальовничий куточок, який вражає чистотою, охайністю та різноманіттям квітів. Тут розташований один із найкращих навчальних закладів області – Державний навчальний заклад Сумський центр професійно-технічної освіти, харчових технологій, торгівлі та ресторанного сервісу, який ось уже понад 60 років свято береже та примножує кращі педагогічні традиції.
Ми гостинно зустрічаємо майбутніх абітурієнтів з тим, щоб надати їм відповідну допомогу у виборі професії, адже це так важливо для майбутньої людини.
Іміджу навчального закладу придає і висококваліфікований, досвідчений кадровий персонал. В нашому навчальному закладі працюють 8 відмінників освіти, 7 старших викладачів, 11 викладачів вищої категорії, 18 майстрів виробничого навчання. Високопрофесійний викладацький склад та осучаснена матеріально-технічна база дають змогу готувати фахівців найвищого рівня. В нашому центрі навчаються більше 700 учнів за спеціальністю: кухар, кондитер, офіціант-бармен, продавець продовольчих та непродовольчих товарів, пекар-кондитер. У нас створені всі умови для підготовки високопрофесійних, конкурентоспроможних робітничих кадрів, які завжди були, є і будуть користуватися попитом на ринку праці. Вибір професії – це друге народження людини. Кухар – найбільш поширена професія серед працівників сфери обслуговування. Праця кухаря – це творчий процес, рухомий натхненням. Немає меж фантазії кухаря. Спочатку через помилки, навички, досвід приходить пізнання, а вже потім мудрість, осяяння, коли можна все передбачити. Кухарями стають лише закохані в свою професію. Просторі лабораторії, сучасне обладнання та висококваліфіковані майстри забезпечать вам якісну фахову підготовку.
Співак Микола, державний навчальний заклад, Сумський центр професійно-технічної освіти, харчових технологій, торгівлі та ресторанного сервісу.
Після закінчення школи номер 12 переді мною постало питання про моє професійне майбутнє. Батьки навіть не здогадувалися про мою мрію стати кухарем, та я твердо вирішив присвятити своє життя кулінарії. На мою думку, кухар – це не професія, а стан душі. Для майстерності кухаря потрібен неабиякий талант, і я завжди відчував у собі ці здібності. Моє серце горіло бажанням створювати кулінарні шедеври та радувати людей. Серед безлічі навчальних закладів, що готують фахівців кулінарної справи, я обрав наш центр.
Кондитер – це майстер-художник, що не лише замішує тісто, збиває крем, компонує смакові інгредієнти, а й оздоблює, прикрашає свій витвір, надає йому привабливості й оригінальності. У нас ви станете справжніми кондитерами, що компетентні у царині вишуканого кондитерського смаку, поєднаного з естетичним оздобленням.
Я прийшла навчатися в цей навчальний заклад, тому що ця професія дуже смачна, творча. Ще коли я закінчила школу, я натрапила на різні майстер-класи, там, де готували різні торти, тістечка, вироби. Мені дуже сподобалося, і я вирішила оздобити собі.
Майстерний кухар володіє тонкістю дипломата, мудрістю філософа, витонченим смаком, сучасними технологіями обслуговування відвідувачів. Можливо, тому праця кухаря і привертає таку велику кількість бажаючих її опанувати. Не дарма в народі кажуть, гарний кухар вартий лікаря. Заклад півстоліття готує продавців-касирів.
Наші учні протягом останніх років були переможцями та призерами обласних та міжнародних конкурсів та змагань. У 2013 році Тимченко Ольга зайняла третє місце в обласному конкурсі продавців в місті Недригайлові. Почувалова Марина стала переможцем обласної олімпіади «Продавець продовольчих товарів». Петченко Вікторія в 2014 році стала призеркою олімпіади «Продавець продовольчих товарів». А в 2016-му вона стала кращою ученицею року серед учнів профтехосвіти.
Ми проходимо практику у найкращому магазині нашого міста «Епіцентрі».
У нас найкращий навчальний заклад. В нашому центрі викладають найкращі фахівці. Ми отримуємо стипендію, нас працевлаштовують в найкращі гіпермаркети Сум. Також у нас є база, щоб вас навчили. Я, наприклад, навчаюся на продавця, завжди мріяла про цю професію і нарешті її отримала. Приходьте до нас, не пошкодуєте.
Я навчаюся в цьому навчальному закладі і, проходячи практику в магазині «Європорт», я вже працював 2 місяці і отримував за це кошти. А надалі я планую вступати до кооперативного коледжу без екзаменів на третій курс.
Мені подобається навчатися в нашому центрі, тому що ця професія є найкращою в сфері обслуговування. Рекомендую вам цей центр для здобуття найкращої освіти в сфері обслуговування.
Учні забезпечуються безкоштовним гуртожитком з комфортними умовами проживання. Доступне харчування в нашому кафе. Діти-сироти на державному утриманні.
В центрі діють гуртки художньої самодіяльності. Вокаліст центру Шакіров Данила, учасник шоу «Голос України», лауреат обласних та міських конкурсів. Колектив спортивного танцю – чемпіон Європи та учасник світових змагань. Колектив художньої самодіяльності – постійний переможець обласних та республіканських оглядів художньої самодіяльності. Наш навчальний заклад у 2013 році відкрив нову сторінку літопису центру на міжнародному рівні.
Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, des
Першим кроком до виходу нашого навчального закладу на міжнародну співпрацю стала участь у листопаді 2014 року у міжнародному конкурсі «Чорний трюфель», який відбувся в італійському місті Сан-Пелегріно. Єдиною вимогою було приготування страви з використанням чорного трюфелю, найдорожчого у світі гриба. Кілограм таких грибів коштує 2000 доларів. Звичайно, в Україні, а тим більше в Сумах, такого рідкісного інгредієнта майже не знайти. За результатами конкурсу 27 листопада 2014 року між центром та агенцією «Європа 3000» було підписано угоду про співпрацю. Знання та вміння наших учнів Пашко Владислава та Романченка Євгена, продемонстровані під час заходу, було високо оцінені членами журі. У результаті плідної співпраці було укладено контракт Агентства «Європа 3000», за яким ми отримали можливість стажування в кращих готельно-ресторанних комплексах Італії. 31 серпня 2015 року літак Київ-Турин приземлився у сонячному італійському місті. З цього почалася нова віха у життя як наших вихованців, так і нашого центру. Отрощенко Андрій та Серех Ілля проходять стажування на узбережжі озера Комо у готельно-ресторанному комплексі Британі, а Пешко Влад у ресторані Лайман у місті Мілан. 14 жовтня 2015 року інша група вихованців складала іспит.
Із 10 учнів екзамен склали 6: Митриченко Еліна, Демиденко Олексій, Пашко Владислав, Петрова Валерія, Кислий Владислав, Поліщук Ігор, які незабаром відбудуть на стажування до кращих майстрів кулінарної справи. Після завершення стажування учні отримують сертифікати міжнародного зразка, перепустка у гідне, щасливе життя. 4 по 6 листопада 2015 року у рамках першого міжнародного кулінарного фестивалю Best Cook Fest 2015 у місті Київ у індивідуальному практичному класі «Вегетаріанська страва» третє місце посів учень з професії кухар Співак Микола зі стравою різотто. Наступною сторінкою міжнародної співпраці стала цьогорічна участь у конкурсі «Здорова їжа», який відбувся в італійському місті Касарго. Наші учні Співак Микола, Буряченко Нікіта, Духно Вадим, Карченко Євген серед 30, 35 команд із 20 країн світу ввійшли в п'ятірку кращих. Наша єдина команда представляла всю Україну. Цей захід транслювався італійським телебаченням та висвітлювався місцевою пресою.
Сумські студенти стали одними з кращих кухарів світу. На конкурсі в Італії хлопці посіли п'яте місце, чим довели, що Україна славиться талантами.
Команда сумських кухарів-студентів могла би сміливо підкорити всеукраїнський конкурс «Майстер-шеф», адже їм вдалося феєрично показати себе навіть на світовому конкурсі в Італії.
Конкурс відбувався, значить, на кращого кухаря, офіціанта, бармена і кондитера. Ми зайняли п'яте місце із 35 команд, які приймали участь. Це були практично з усіх країн Європейського Союзу, Африки, Китаю, Японії.
Микола та Микита – одні з учасників команди, яка й підкорила Європу цього року. Кажуть, конкурс для них – неймовірний досвід. Ексклюзивно для глядачів телеканалу СТС хлопці готують страву, яка й підкорила суддів в Італії.
Mi sembri la figlia di un capo cosacco con quegli stivali e quel nero colbacco. Ai, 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 ai. Chiunque ti guarda rimane di stucco ed ogni
Как говорят в Италии, buon appetito.
Окрім страв, найкращі кулінари світу оцінили і цей коктейль від Євгена.
La gente si gira, si gira, quando ti vede passare, passare. Non sente più che c'è freddo, e resta ferma a guardare. Sei alta, sei bionda, sei proprio uno spacco con quegli stivali e quel nero colbacco.